Усміхнені обличчя, розмаїття квітів, яскраві грамоти. У цій залі усе нагадує про свято. Черкаське обласне управління Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України святкує перший ювілей. За десятиліття роботи фонду, підсумовують його керівники, зроблено чимало.
Фонд бере активну участь у лікуванні потерпілих, надання санаторно-курортних путівок, забезпечення автомобілями. На сьогоднішній день у нас практично закрита черга по авто, по автомобілях, ми їх видали нашим потерпілим на виробництві. Нема проблем останнім часом із виділенням путівок на санаторно-курортне лікування. Повністю фінансуються всі заходи по соціальній і медичній реабілітації потерпілих на виробництві.
Реалізуючи державну політику, фонд відшкодовує шкоду, заподіяну працівникові каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, надає допомогу у вирішенні соціально-побутових питань. При відділенні фонду організовані консультаційні пункти з охорони праці. Над виконанням цих завдань у області працює колектив у складі ста дванадцяти висококваліфікованих фахівців.
Багато людей працюють всі десять років. Вони вже професіонали в цьому питанні. Вони присвятили, можна сказати, життя опікуванню над потерпілими на виробництві. Тобто у них вже вони знають кожного, вони мають підхід.
Керівник на своєму місці. Василь Миколайович надзвичайно великий досвід життєвий, керівної роботи, і це допомогло так швидко і ефективно налагодити роботу фонду.
Утім, найголовніша робота ще попереду, впевнені у фонді. Мова йде про створення безпечних умов праці, тобто про профілактику нещасних випадків.
И я думаю, мы дойдем до того времени, когда все средства, собираемые фондом, пойдут не на выплату больничных и средств на, там, на травмы, а пойдут на профилактику, с тем, чтобы этих травм не было.
Ваша праця, вона кореспондується із тими організаціями, які стоять на соціальному захисті, які повинні аналізувати і разом з вами, створюючи координаційні ради, зробити все для того, щоб попередити негативні явища і негативні прояви.
Людина, яка отримала виробничу травму, отримала професійне захворювання, повинна бути захищена. Думаю, що нам спільно з роботодавцями, з державою, насамперед вам, виконавцям такої місії, вдалося створити в нас в області ситуацію, коли людина завжди захищена.
Привітали ювілярів цього дня не лише теплими словами, квітами і грамотами, а й приємними подарунками. Серед найяскравіших – ікона Миколи Чудотворця. Образ цього святого, на думку дарувальників, надихне фондівців-ювілярів на ще безліч добрих справ. Євгенія Гнєвшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.